Кожен з перелічених автомобілів має свої переваги та недоліки, і рішення про покупку залежить від індивідуальних потреб та умов водіння. Однак я можу навести деякі загальні міркування, чому деякі люди можуть вважати недоцільним купувати ці моделі. Volkswagen Passat. Висока вартість. Volkswagen Passat відомий своєю високою ціною, особливо в порівнянні з конкурентами. Це може бути проблемою для тих, хто шукає бюджетний варіант. Складність ремонту. Якщо виникнуть проблеми, ремонт може бути дорогим та складним через складність техніки та специфічні запчастини. Великі витрати на обслуговування. Загальні витрати на обслуговування та запчастини можуть бути вищими, ніж у інших середньорозмірних автомобілів. Skoda Octavia. Загальність. Skoda Octavia є досить популярним автомобілем, що може бути недоліком для тих, хто шукає щось більш унікальне. Проблеми з електронікою. Деякі власники повідомляють про проблеми з електронікою, що може призвести до непередбачуваних витрат на ремонт. Не найкраща якість пластику. Деякі елементи інтер'єру можуть виглядати дешевіше, ніж у конкурентів. Renault Duster. Низька якість пластику. Інтер'єр. Renault Duster часто критикують за низьку якість матеріалів, що може не влаштовувати деяких покупців. Проблеми з надійністю. Деякі моделі Duster мали проблеми з надійністю, особливо з двигунами та трансмісією. Не найкраща керованість. Для тих, хто шукає динамічну та точну керованість, Duster може не відповідати очікуванням. Toyota Corolla. Загальність. Toyota Corolla є одним з найпопулярніших автомобілів у світі, що може бути недоліком для тих, хто шукає щось більш унікальне. Не найкраща динаміка. Corolla відома своєю надійністю та економічністю, але не завжди відрізняється динамікою та керованістю. Низька вартість перепродажу. Хоча Corolla є надійним автомобілем, вартість перепродажу може бути нижчою, ніж у деяких конкурентів. Ford Focus. Проблеми з електронікою. Деякі моделі Ford Focus мали проблеми з електронікою, що може призвести до непередбачуваних витрат на ремонт. Високі витрати на обслуговування. Загальні витрати на обслуговування та запчастини можуть бути вищими, ніж у деяких конкурентів. Не найкраща якість пластику. Деякі елементи інтер'єру можуть виглядати дешевіше, ніж у конкурентів. Звичайно, ці міркування не є вичерпними, і кожен автомобіль має свої переваги та недоліки. Важливо провести власне дослідження та врахувати індивідуальні потреби та бюджет перед прийняттям рішення про покупку.